Що садити в серпні, вересні та чи можна отримати другий врожай? Так, можна. В серпні ще доволі тепло, тому можна сміливо сіяти редис, який швидко росте, дозріває за 20-30 днів. Кріп любить тепло, швидко сходить. Петрушку на зелень, якщо ви її не посадили раніше. Встигне дати ніжне листя до перших заморозків. Шпинат чудово росте в прохолодну погоду. Китайська пакчоу або пекінка дозріває за 45-60 днів. Листовий салат, особливо швидкорослі сорти. Квасоля спаржева, низькоросла. Якщо посіяти в перші дні серпня, встигне дати врожай. Брюква, ріпа або дайкон. Холодостійкі культури, придатні до осіннього збору. Вересень прохолодніший, але ще дозволяє сіяти такі культури, як шпинат, найкраще росте при температурі 10-20 градусів. Скоростиглі сорти салату і редиски можна сіяти на грядках або в теплиці. Гірчицю та інші сидерати не для їжі, для оздоровлення ґрунту. Зимовий часник і цибулю на перо висаджують з середини вересня до жовтня. Прекрасно росте. І крес-салат сходить дуже швидко, за 3-5 днів. Ну і на першому місці при посадці це укроп. Але він дуже довго проростає, це може зайняти до 30 днів. Тому головним завданням є розм'якшення оболонки насіння укропу, щоб дати доступ кисню та вологи до зародка. Є декілька способів. Перший. Насіння замочують у теплій воді температурою 30-40 градусів на 12-24 години. Кожні 3-4 години міняють воду, ретельно промивають насіння. Це зменшує кількість ефірних олій. Насіння після цього починає краще дихати. Другий спосіб – замочування в перекисі водню. Замочують насіння в 3% розчині перекису водню на 2-3 години. Перекис розм'якшує оболонку, знезаражує, насичує киснем. Потім треба добре промити чистою водою. Третій спосіб – барботування, насичення киснем. Насіння кладуть у воду з акваріумним компресором, що подає повітря протягом 12-18 годин. Відбувається насичення киснем і розм'якшення оболонки. Це дуже ефективний метод для проростання будь-якого насіння. Пророщуванню в холодильнику – це четвертий метод, або стратифікація. Після замочування насіння можна покласти в вологу серветку або на марлю, загорнути в пакет і помістити в холодильник за температури 4-6 градусів Цельсія на 2-3 доби. Це імітує природню весняну прохолоду, активує механізми проростання.
І останній метод – це скрабування, механічне пошкодження оболонки. Насіння легенько труть між двома листами наждачного паперу або тканини дуже обережно.
Ви будете здивовані, але саме в серпні та вересні один з найкращих періодів, щоб посіяти кріп і вже за декілька тижнів зібрати ароматну соковиту зелень. Так, саме осінь може дати повноцінний урожай укропу. Почнемо з підготовки ґрунту. Найкраще кріп росте на легких ґрунтах, багатих на органіку. Вибираємо сонячну ділянку. Якщо перед тим росла морква, петрушка або зонтичник, краще обрати інше місце, бо там накопичуються хвороби. Можна додати компост 3-5 кг на квадратний метр. Обов'язково склянку деревної золи. Це джерело калію. Азот не вносимо. Далі формуємо грядку, робимо борозну глибиною 3-4 см. Перед посівом можна борозду полити водою, щоб земля була вологою. Висіваємо густо, потім треба прорідити. Присипаємо сухою землею або компостом. Після посіву можна накрити грядку агроволокном. Тепер увага! Якщо ви хочете отримати дружні сильні сходи, сіяти краще в сприятливі дні. У серпні це 7, 8, 11, 12, 16, 17, 18 серпня. У вересні 5, 6, 9, 10, 15, 16 та 17 вересня. Це кращі дні за місячним календарем. Уникайте днів молодика. Це 1, 14, 28 серпня і 13 та 27 вересня. Тепер по сортам. Якщо ви хочете швидкий урожай, зверніть увагу на гренадер або грибовський. Вони дають зелень вже за 30-35 днів після сходів. Урожайність з 3,5 кг з квадратного метра. Для пізнього і більшого врожаю дуже популярний діл. Деякі з них дають до 10-15 кг зеленої маси з квадратного метра. Уявіть, скільки це зелені. Чому саме осінь варто зайнятися кропом? Все просто. Ціни на зелень починають зростати. Якщо влітку пучок коштує 5 гривень, то восени вже 15. Якщо порахувати, то це виходить 300 гривень за кілограм, а то й більше. Залежить від того, який у вас пучок. І це не жарт. До речі, кріп – це не лише зелень. У ньому міститься вітамін С, А, групи Б, кальцій, залізо, магній і йод, ефірні олії. Народна медицина використовує кріп при здутті для заспокоєння шлунку та безсоння. А ще це ідеальна зелень для дитячого харчування.
До укропу, щоб салат був кращий, треба посіяти редиску. Редис любить легку землю, багату на органіку, оберіть сонячну ділянку. Формуйте борозди глибиною 1-2 см і відстанню між рядками 10-15 см. Сійте густо, потім можна прорідити. Присипайте насіння легкою землею та поливайте теплою водою. Найкращі дні у серпні – це 1, 6, 7, 10, 11, 15, 16, 19, 20, 26, 27, 28, 29, 31 серпня, тобто майже всі дні. У вересні це 1, з 5 по 13, 16, 17, 18, 20, 22, 25, 26 вересня. Які ж сорти краще вибрати для осіннього посіву? Найкраще підходять надранні з коротким вегетаційним періодом 25-35 днів, це такі як сора або французький завтрак. Готові вже за 18-25 днів, округлі, червоні, однорідні. Сора цінується саме за те, що взимку та осінню її корнеплоди довго не втрачають товарний вигляд і не тріскаються. Догляд простий. Редиска містить вітаміни С, В1, В2, ПП, мінерали, кальцій, залізо і глікозинолати, що допомагають очищати організм, підтримувати імунітет. Врожайність з квадратного метра від 1,5 до 3 кг. На ринку України оптові пучки редиски продають за 12-14 гривень. Шпинат збагатить любий салат. Для того, щоб посіяти шпинат, треба зробити неглибокі 1-2 см борозди шириною міжрядь 15-20 см. Насіння загортаємо землею, злегка поливаємо за потреби. Головне уникати сухості. Сорти адаптовані для України. Це велетенські, ультраранні сходи через 15-20 днів, стійкі до холоду. Підходять як для весни, так і до осені. Стоїк ранній, 15-20 днів. Дуже мало нитратів накопичує. Універсальний для свіжого споживання та заморожування. Матадор, малахіт, крепиш. Середньостиглі, стійкі до стрілкування, підходять для осінніх посівів в умовах України. Дослідження українських науковців довели, що малахіт дає до 23 тонн зеленої маси, тобто 2,5 кг з квадратного метра. Матадор дає 20 тонн, 2 кг з квадратного метра.
Сходи треба проріджувати, коли пагони досягають 3-4 см. Залишайте 8-10 см між рослинами, інші видаляйте або використовуйте як мікрозелень. Шпинат – одна з найздоровіших листових культур. В ньому багато заліза, калію, фосфору та марганцю, вітамінів А, С, Б групи, К, Е, П, П, йоду та щавелевої кислоти, природних жирних кислот, які підтримують імунітет, кровотворення, нервову систему. Український оптовий ринок свіжого шпинату показує ціновий діапазон від 150 до 250 гривень за кілограм, що дає змогу заробити 300-500 гривень з квадратного метру. Ви здивуєтесь, але спаржева фасоль – це ніжна солодка стручкова фасоль, яка добре росте восени, якщо посадити її в серпні, то вже за 50-60 днів отримаєте справжній зелений врожай. Шукайте сонячне місто з легким, пухким, добре дренованим ґрунтом. Землю перекопуємо, додаємо перегной або компост. Спаржева фасоль – це бобова рослина, вона фіксує азот у ґрунті, тому додавати азот восени не потрібно. Які сорти я б рекомендував? Герта, виткий, ранній сорт, урожайність 3,5-4 кг, стручки 20-30 см без волокон. Фатіма, середньоранній до 3,5 кг, ніжні смачні плоди до 21 см, підходять для консервування і заморожування. Лаура, компактний середньостиглий, 10-12 см стручки, до 2 кг з метра квадратного, багатий на вітаміни, мінерали. Також можна використовувати сорти Блакитне озеро, Сергійка, Алюр, Тінь з врожайністю 2-4 кг в залежності від сорту. Треба сіяти, щоб ґрунт був добре прогрітий, насіння заглиблюємо на глибину 3-5 см. Відстань між рослинами 15-20 см, міжряддя до пів метра. Треба забезпечити опору, якщо сорти віткі. Кущові можна не підв'язувати. Орієнтовна врожайність від 2 до 3,5 кг стручків. Максимально до 4 кг таких сортів, як Герда, Сергійка.
Харчова цінність. Спаржева фасоль – це дієтичний продукт, має 40 кілокалорій на 100 грам та білку 3 грама. Багата на фолієву кислоту, калій, магній, залізо, вітаміни А, С, Б, Е, токоферол, каротин. Корисні при анемії, для імунітету, при проблемах з серцем, травленні та діабеті. Добре підходить для вагітних дітей і вегетаріанців. Рекомендують при діабеті. Хоча на ринку даних про ціну мало, але враховуючи харчову цінність і популярність і врожайність до 3 кг з метра квадратного, то роздрібна ціна має бути десь близько 100-150 гривень за кілограм, що дає з квадратного метра 300-450 гривень. Особливо вигідно продавати тоді, коли на ринку буде дефіцит любої зелені та овочів. Наступним, що слід посіяти, це салат. Бо як може бути салат без салату? Для цього потрібно зробити заглиблення 1-2 см та відстань між рядками до 20 см, можна більше. Насіння загортаємо землею, потім поливаємо. Головне, щоб ґрунт був завжди вологий, бо пересихання призводить до стрілкування і жорсткості листя. Рекомендовані сорти, які скороспілі і холодностійкі. Це дуболистовий, має цікаве гофроване листя, декоративний, смачний, можна збирати кілька зрізів. Лола Біонда, Роса і Ромен. Ніжні вітамінні листи незамінні для ранніх продажів. Особливо ромен, бо він дуже смачний. Для осіннього обігу краще вибирати сорти зі швидкою вегетацією, яка складає 30-40 днів. За оптимальних умов з квадратного метра можна зібрати до 3 кг листового салату. Деякі сорти можуть зріти до 100 днів. Листовий салат – це суперфуд. Мінімальна калорійність 12-16 калорій на 100 грам, білку грам, жирів майже нема та вуглеводів. Має вітаміни А, С, К, Б, фолієву кислоту, мінерали, кальцій, магній, йод, залізо.
Антиоксиданти. Стимулює травлення, нормалізує обмін речовин, тонізує нервову систему, допомагає при безсонні, гастритах. Навіть рекомендації має для використання в косметиці та при ревматизмі. Оптові ціни на салат варіюють від 60 до 120 гривень за кілограм, що з квадратного метра вам дасть від 200 до 300 гривень. А тепер не дивуйтесь, бо японська біла редька або дайкон – це не просто корнеплід, а справжній осінній гість, який можна посіяти з липня до вересня і вже восени мати великі ароматні плоди. Чому осінь? У другій половині липня, в серпні зменшується тривалість світлового дня і знижується ризик того, що рослина піде в стрілку. А корнеплоди виростають великими, соковитими і правильної форми. Як підготувати ґрунт? Ну, ґрунт має бути добрий, дренований, легкий, такий, як і при всіх попередніх рослинах, про які я розповідав. Робиться борозда глибиною 1-2 см. Міжряддя мають бути відстань десь близько пів метра. Насіння висівають у рядки, засипають тонким шаром землі. Найкраще підходять середньостиглі сорти з вегетацією в межах 60-80 днів. Популярні з них Міна Хасай ранній, має дуже довгий корінь до пів метра. Саша компактний, кругліший. Неріман стійкий до стрілкування в жаркий період. Після того, як сходи з'явились за 3-5 днів і з'явились 2-3 справжніх листка, прорійте, залишивши між рослинами 10-20 см. Поливайте 2-3 рази на тиждень.
в суху погоду. Ну, ґрунт має бути помірно зволожений. При необхідності підготовуйте органікою, калієфосфорними добривами, проріджуйте за активного росту рослин. Через 2 місяці після сходів дайкон готовий до збору. Коли вершина кореня трохи виступає з ґрунту, листя починає жовтіти, корнеплод досягає типового формату сорту. Щоб легко витягнути корінь, треба полити грядку за день до збору. Зрізати листя близько до кореня. Корнеплоди можна зберігати кілька місяців в піску або в пакетах в прохолодному підвалі. Не мити перед зберіганням. Врожайність 2-3 кг з квадратного метру. Крес-салат. Однорічна листова капустяна рослина висотою 20-50 см з перцевим ароматом. Сортів багато. Є цільнолисті, кучеряві, перисто-розсічені. Але у нас культивують універсальні швидкі сорти. Немає строгих сортових вимог. Цей зелений гість чудово росте майже без сортового підбору. Вирощують в 2-3 обіги з інтервалом 10-20 днів, що забезпечує постійний мікроврожай протягом всієї осені. Як доглядати і збирати? Просто сіють в рядками на глибину до 1 см, відстань між рядками 20-30 см. Сходи треба прорідити. Збір починається через 15-20 днів після посіву, як тільки листочки досягають 5-7 см або мають 2-3 справжніх листка. Не допускайте цвітіння, воно робить листя гірким. Якщо рослина починає викидати квітконос, видаляйте її і все. Крес-салат – це джерело вітамінів А, С, К, а також мінералів: заліза, кальцій, магній, калій. Містить глікозинолати, які відповідають за гостроту смаку, мають антисептичні властивості.
100 грам сирого крес-салату забезпечує 43% добової норми вітаміну А, 83% вітаміну С, 500% вітаміну К, 26% добової норми марганцю і помірно калію та магнію. Ця зелень діє як натуральний тонік, підтримує травлення, імунітет в холодну пору — найпоживніша альтернатива будь-чого. Хоча в надлишку може подразнювати шлунок трохи, ну, якщо у людини гастрит. Врожайність квадратного метра до 1-1,5 кг листової маси. За осінній обіг це 2-3 серії посівів, залежить від густоти та технології. Крес-салат швидко продається, його цінують, знають, попит стійкий, тому що це здорова мікрозелень. В Києві упаковка крес-салату коштує 120 гривень за упаковку і йде на рівні преміум сегменту.
Сортів як такових немає, тому треба залишити декілька рослин, щоб вони утворили насіння, і тоді можна використовувати власне насіння. Це дуже гарно, тому що воно буде адаптоване саме для вашого городу, для ваших умов.
Отже, навіть у серпні-вересні ваш город може бути активним і плодоносним. Головне правильно вибрати культуру, вчасно поливати і доглядати. А ще не забувайте про агроволокно. Якщо прикрити молоді посіви або й не молоді звичайні агроволокном або плівкою на дугах, це допоможе зберегти тепло і вологу, захистити рослину від перших заморозків, продовжити вегетацію до листопада, грудня, а можливо і січня. Редис, шпинат, салат, кріп, петрушка, крес-салат – усе це можна вирощувати під укриттям і збирати врожай аж до грудня, а можливо й січня. Бо звичайні останні роки осінь тепла. Тому не поспішайте завершувати сезон. Осінь – це ще одна можливість виростити свіжі і корисні, смачні листові культури.
Пишіть в коментарях, які культури ви сієте, використовуєте агроволокно, до якого часу ви цю зелень вирощуєте на своїх городах. Підписуйтесь, якщо було цікаво, ставте вподобайки та не пропустіть наступні відео. До зустрічі!